Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже класним та смачним рецептом. Це по-справжньому осінньо-зимова закуска-салат морква по-корейськи. Готується дуже швидко і неймовірно смачно. Звичайно, починаємо з того, що нам на-, треба натерти моркву. Обов'язково терка має бути з насадкою для моркви по-корейськи. І ось така у нас виходить, а, довгими такими шматочками. І тепер робимо нашу заправку, а, маринад, яким будемо заливати. Нам необхідно три столові ложки цукру, одна столова ложка солі, чотири столові ложки оцету. Я брала яблучний і вам дуже рекомендую саме яблучний, та п'ять столових ложка, ложок рослинної олії. І тепер переходимо до спецій приправ. А, я буду використовувати сухий часник та чорний перчик мелений. А, ви можете додати ваші, м, улюблені приправи, наприклад, паприку чи, е, можливо, приправу саме для моркви по-корейськи. І тепер гарячі цим соусом гарячим заливаємо моркву. А нам було необхідно, щоб тільки цукор розчинився. Тепер все гарно перемішуємо. Ви можете взяти, е, виделочкою перемішати або руками гарно пом'яти. І плюс цієї закуски в тому, що вона одразу готова для того, щоб нею смакувати. Вам не потрібно чекати багато годин чи днів, щоб вона замаринувалась. Вона вже дуже смачна і ви можете подавати її до вашого столу. Перекладаємо її на сервірувальну тарілочку і будемо смакувати. Е, я думаю, що вона підійде як на святковий стіл, так і просто до обіду, вечері. Це дуже смачно, тому я вам щиро рекомендую приготувати та також насолодитись цим смаком.